Привіт! Сьогодні я розповім про практику «STOPP». Якщо тобі важко контролювати свої емоції, подумай, як зупинитися. STOPP – це практика, яка допоможе тобі у вирішенні складних ситуацій, коли ти маєш справу з сильними емоціями – розпач, роздратування, гнів та інше. Щоб допомогти собі ефективно впоратися з емоційними реакціями на складну для тебе ситуацію, виконай наступні кроки. STOPP. Просто зупинись на мить. Зроби вдих і видих. Зверни увагу на дихання під час вдиху та видиху. Спостерігай, які відчуття помічаєш у тілі, якими почуттями реагуєш, що саме викликає такі почуття. Роздивись перспективу. Що сказав би тобі надійний друг? А що сказав би тобі внутрішній дорослий? Зроби те, що буде найдієвішим. Які твої дії найбільше відповідатимуть твоїм цінностям? Тому, що важливо для тебе зараз. Що буде найкраще зробити зараз? Для тебе, інших, ситуації. Тому практикуємо робити паузу, усвідомлюючи і обираючи наші реакції, розширюючи межі нашої свободи.